Рік, що став украй складним для України, добігає кінця. І хоч новий рік уже зовсім близько, настрій та бажання його святкувати є не у всіх. Багато криворіжців діляться не до свята, коли твої рідні та друзі воюють або перебувають далеко від дому. Тож у планах, як зустріти новорічну ніч, великого розмаїття немає.
С друзьями отмечать.
Дома. В кругу семьи.
Поки що не знаю, не місцевий.
Дома, в кругу сім'ї. Друзі всі воюють, хлопці. А подруга в мене одна.
Багато друзів приходило, вся родина збиралася. Зараз просто деякі у Польщу виїхали, деякі воюють, тому не вийде зібратися всією родиною.
Колі будемо відмічати праздник.
Вперше в житті плануємо з друзями, <laughs> тому що якось все переоцінили.
Коли така йде тяжела війна, коли стільки гибне, скільки люди страдають, праздник для мене не виходить в цьому році.
Звісно, ми не можемо знати, яким буде наступний рік, але всі сподіваємось на краще. І побажання городян на рік новий нескладно передбачити.
Счастья, здоровья и любви всем криворожанам.
Чтоб Кривой Рог не разбомбили русские.
Єдине, що я побажаю, це мирного неба над головою.
Миру, добробути та реального благословіння в кожну родину.
Щастя, добра, мира та злагоди, щоб нарешті закінчилась ця страшна війна і наступив мир.
Я бажаю Кривому Рогу світла, процвітання, миру всій Україні і щоб наші воїни вернулися всі додому.
Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.